Доброго ранку, шановні. Сьогодні роблю печінкові котлетки, можна зробити і тортик. Ну, я зробила, ось подивіться, зблендерила блендер, зблендерила печінку, ну, відібравши всякі там прожилочки, добавила сіль, перець, трошки муки. Яйця навіть не добавляла. От, тому що воно прекрасно тримається, і тоді можна зробити. Ось це вже котлетки готові такі. Ось вони невеличкі такі, гарно перевертаються. Ось, не на великому вогні, щоб вони пропеклися. Це трошки незручно, що я знімаю, не дивитись, чи в кадр, чи ось. Так, ось вони гарненько знімаються, повертаються, пропікаю. І тоді можна чи з майонезом промастити, чи роблять тортики, прожарити цибульки з морквочкою і теж перекласти, щоб вони були більш соковиті. А так вони дуже смачні. І гарно, гарно пекти, і смачно. Смачного вам!